Мої вітання, друзі. Якщо у вас приблизно такі рейлінги на авто або ви плануєте їх ставити, я вам розкажу лайфхак, щоб у вас не трапилось ось такого і не ви не згубили оту пластмасову штуку. Беремо новий рейлінг, купуємо так. Ось він зовсім новий, без заглушечок. Беремо цю штуку, нога, заглушка, кому як більше подобається. Міряємо, бачимо сорок, тобто середина це двадцять. І так, тут у нас тридцять шість, середина вісімнадцять. Вставляємо в рейлінг. Щось трошки. Так, все сіло, все добре. Так, двадцять і тридцять шість, вісімнадцять. Десь приблизно тут. Треба накернити. Ну, щось вийшло. Сверлимо отвір під клепку. Клепка у мене діаметром чотири міліметри. Сверло чотири і два. Все. Головне, щоб не вийшло тут. Контролюємо цей процес. Так, ставимо клепочку. Довжина дев'ятнадцять, діаметр чотири. І заклепуємо гарненько. Все, готово. Тепер ви її ніколи не згубите. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Попереду ще багато та корисних відео. Пока.